Після сорока, кажуть, сексу немає.
Ти що, серйозно? Все є. Звичайно, можна взяти там статеву конституцію людини, і тоді можна сказати, що і в двадцять сексу немає, бо у деяких і чоловіків, і жінок при низькій статевій конституції потреби раз на місяць можуть бути. Тому як сказати на всіх людей, що після сорока його немає? Ні. У жінок, наприклад, є підйом дуже гормональний після сорока, і вони можуть отримати більше задоволення, ніж колись там у двадцять. Плюс у всіх є ще досвід і нові стосунки, і можуть бути просто в стосунках класні відносини, якісь там експерименти, і все є.
Тому жінкам у сорок потрібен хлопець, якому двадцять?
<laughs> Не обов'язково. Якщо в сорок чоловік нормально себе почуває, слідкує за собою і старається для жінки, то і сорок піде, і навіть більше.